Видно? Так, повторюся, звати мене Вікторія Бєлоусова, і сьогодні я хочу вам дати дуже класну інформацію, яка реально може змінити ваше життя, але саме головне, що ви можете змінити життя не тільки своє, а й життя свого оточення. І це набагато важливіше. Отже, я є учасником міжнародного клубу Live Good, який перекладається «Жити добре». Це американська компанія, яка вийшла на ринок більше двохсот країн світу чотири з половиною місяці назад, рівно чотири з половиною місяці назад, тринадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Ми зареєструвалися, так, ми знали про цю інформацію двадцять третього лютого. Зараз я вам показую сторінку в своєму кабінеті, так, на сайті компанії Live Good. І ми бачимо з вами, тут є розділ, де видно, коли ми зареєструвалися, бачите, Artur Haisyn двадцять третього лютого, і після нас пішли реєстрації, пішли, пішли, пішли. Що дуже мені сподобалось, що компанія використала дуже класну фішку, де в режимі онлайн ви бачите, як сюди заходять люди. Так? Тобто щохвилини, щосекунди ми бачимо учасників з цілого світу, які тут реєструються. І давайте зараз обновимо сторіночку, так? І подивимося. Як то говориться, не треба вірити, треба перепровірити. Година американська в нас тринадцять нуль шість п'ятдесят п'ять, по-нашому це так, двадцять один нуль шість. І бачимо, що перший зараз у нас іде американець чи американка Джанет Досер, потім ми бачимо, іде Германія, Індія, Канада, знову Америка, Бурундія, знову Індія. Індія сюди зайшла. Дівчата і хлопці, це е, країна, де більше мільярд населення. Ви собі уявіть, що тут буде е, за півроку, за рік. Німеччина, Америка, Канада. І давайте буквально оновимо, запам'ятайте, що в нас Джанет Досер тринадцять нуль шість п'ятдесят п'ять, так, оновлюємо сторіночку і дивимося, яка ж ситуація в дану хвилину, в дану секунду. Повертаємося От, будь ласка, наша Джане Досер вже посунулась так на п'ять сходинок. Після неї вже от зареєструвався ще один заме-, тобто ще чотири людини вже зайшли на сайт, зареєструвалися. Також ми з вами бачимо і наблюдаємо постійно в режимі онлайн. Я бачу, скільки людей після нас зареєструвалося. Ви бачите, шістсот чотири тисячі шістсот сорок три учасники зайшли після нас на безкоштовні реєстрації. Із них двісті тридцять тисяч сімсот сімдесят п'ять проплатилися і стали учасниками даного клубу LiveGood. Це більше, ніж тридцять відсотків. Тобто, ви є учасником клубу, ви маєте реферальне посилання, ділитеся ним зі своїми знайомими, і кожен третій стає разом з вами учасником цього клубу. Отже, давайте тоді подивимося, чому люди сюди заходять щосекунди і щохвилини, що їх тут приваблює. А ось що. Це перша в світі компанія, яка платить своїм учасникам гроші. За що? Для членів клубу відкрито шість способів заробітку онлайн. І зараз ми з вами поговоримо про перші три. Як ви вирішили стати учасником даного клубу, так, повторюся, ще умови, так, які для цього є. Щоб стати учасником клубу, є разова оплата один раз, яка складає сорок доларів. Це платиться один єдиний раз. І десять доларів, точніше дев'ять дев'яносто п'ять, це є оплата за місячне членство. І того за перший місяць ми оплачуємо з вами сорок дев'ять дев'яносто п'ять. І ось це якраз перший активний заробіток щотижневими виплатами. Тому що ви оплатили сорок дев'ять дев'яносто п'ять і стали активним учасником даного клубу. У вас відкрилася перша перевага – це заробляти гроші вже і зараз. Яким чином? Просто рекомендуючи даний клуб своєму оточенню. Ви ділитеся своїм реферальним посиланням, так? Люди заходять на сайт, проводять по ньому екскурсію, знайомляться з інформацією, дізнаються деталі, і кожен третій приймає рішення бути тут і отримувати ці переваги. Отже, По першому активному нарахуванню, так, що це, ну, як він рахується, що це таке? Отже, ви стали учасником клубу, ви є без рейтингу. Бачите, ви є новачок, який почав ділитися інформацією. І за кожного нового учасника по вашому посиланню компанія вам заплатить п'ятдесят відсотків. Тобто двадцять п'ять доларів з кожного нового зареєстрованого учасника. Реєструвати учасників ви можете безліч, у вас нема обмежень. І ми бачимо, що тут в нас в табличці, бачите, є без рейтингу новачок, а є бронза, срібло, золото, платина, діамант. В нас є п'ять рівнів, так? І досягаючи кожного рівня, у вас збільшується, збільшується можливість мати більше винагороди. Отже, щоб досягнути першого рівня бронза, достатньо запросити всього дві людини. І ви закрили перший рівень бронза. Ви отримали по п'ятдесят відсотків, так, тобто по двадцять п'ять доларів, разом п'ятдесят доларів, ви вже повернули свій перший внесок. І у вас ще й відкрилася можливість отримувати десять відсотків з другої лінії. Тобто вже з запрошених людей, ваших особисто запрошених, ви будете мати додатково ще десять відсотків. Це складає п'ять доларів. І так, з досягненням кожного рівня у вас відкривається ще більше глибина, і ви можете отримувати з кожним новим статусом від десяти до одного відсотка до десятої глибини. Особисто ми зараз вже на третьому рівні, ми вже відкрили собі статус золото. І ми вже отримуємо, бачите, нарахування від десяти до двох відсотків до шостої глибини. Ось так працює активний заробіток, який виплачується щотижня. Пройшов розрахунковий тиждень, запросили людей, получили наступного тижня гроші. Запросили ваші люди вже своїх людей, так, ви також з того отримуєте гроші. І тепер давайте перейдемо до другого зростаючого пасивного доходу, який починає нараховуватися через два місяці після того, як ви стали учасником клубу. Чому через два місяці? Тому що перший місяць, коли ми заплатили п'ятдесят доларів, ця сума зразу розподіляється по першому активному заробітку. А другий місяць ми вже оплачуємо тільки десять доларів, і так кожен наступний. І оці вже десять доларів, вони йдуть на виплату глобального бонусу. Що ж таке глобальний бонус? Як тільки ви стали учасником нашого клубу, у вас відкривається ще друга можливість отримувати пасивний дохід, який не залежить від того, активний ви чи неактивний. Він у вас є В будь-якому випадку. Так, секундочку, розетка є. І тепер дивіться, кожного учасника клубу відкривається глобальна структура під ним на глибину до п'ятнадцяти рівнів. На першому рівні у вас є два місця під вами, на другому в два рази більше – чотири, на третьому в два рази більше – вісім. І так кожен наступний рівень має в два рази більше місць, ніж попередній. Новачок, який зайшов в компанію і поки що нічого не робить, а є просто учасником клубу, так? Він є без рейтингу, такої людини відкрито дванадцять рівнів, глибина на дванадцять рівнів. І з кожної людини, яка буде попадати в його глобальну структуру, він буде отримувати два з половиною відсотки від оцього внеску десять доларів, що складає двадцять п'ять центів. Ніби невелика сума, але якщо подивитися, що у дванадцять рівнів є можливість м, заповнити на вісім тисяч місць, це в майбутньому дасть вам гарантований пасивний дохід до двох тисяч сорок сім доларів. Але він буде виплачуватися поступово в зростаючому режимі. Що це означає? Наприклад, через два місяці в вашій глобальній структурі є десять людей. Отже, ви отримаєте два з половиною долари. Ще через місяць в вашій глобальній структурі вже є сто людей. Ви отримаєте двадцять п'ять доларів. І так з кожним місяцем цей ваш е, пасивний дохід буде зростати, тому він називається зростаючий, поки під вами не заповняться всі рівні. Наскільки часу це буде продовжуватися, ну, я не можу вам сказати, цього вам ніхто не гарантує, через скільки часу заповниться ваша глобальна структура. Можливо, на це піде рік, можливо, навіть два роки, можливо, десять місяців, так? Це не знає ніхто. Це залежить від вас, від тих людей, які будуть в вашій структурі, і від тих людей, хто запросив вас. Чим люди активніші, тим швидше ця структура заповнюється і тим швидше росте цей пасивний дохід. І в майбутньому буде складати дві тисячі сорок сім доларів. Як тільки ви виконали перший рівень бронза, запросили дві людини, у вас вже відкривається тринадцятий рівень. А це в майбутньому вам дає можливість отримувати вже до чотирьох тисяч доларів.
З рівня золота, так, ми вже рівень золото, в нас відкрився вже чотирнадцятий рівень. Отже, тільки по цьому виду пасивного доходу ми в майбутньому будемо отримувати вже вісім тисяч доларів. І на п'ятому рівні, на діаманті, відкривається вже п'ятнадцятий рівень, а це буде давати в майбутньому дохід шістнадцять тисяч доларів. І давайте тепер поговоримо про третій бонус, самий грошовитий, так, самий-самий е, такий, навіть не знаю, як сказати, солодкий, правильно, солодкий. Е, він називається метчинг бонус чек від чеку. Я коли зрозуміла його сутність і його взагалі систему нарахувань, я вам скажу чесно, ну, мені просто зірвало дах. Що таке метчинг бонус? Метчинг бонус отримують ті люди, які запрошують людей. Якщо у вас є перша лінія, з кожного особисто запрошеного в вашій першій лінії ви, крім свого особистого пасивного доходу, будете отримувати п'ятдесят відсотків з їхнього пасивного доходу. Ви собі можете уявити? Якщо у вас в першій лінії буде, наприклад, десять людей, і хтось з них буде отримувати дві тисячі, хтось чотири, хтось вісім, ви будете отримувати п'ятдесят відсотків від їхнього пасивного доходу. І саме основне, що матчинг-бонус рахується також з перших нарахувань. Не треба чекати, щоб заповнилася вся глобальна структура. Якщо у вас почали заповнюватися перші місця і ваші особисто запрошені почали получати свій перший пасивний дохід, когось десять, когось п'ятдесят, когось двадцять, когось п'ятнадцять доларів, ви з кожного чеку вам компанія платить п'ятдесят відсотків. З рівня срібла ще додатково відкривається також з глибини нарахування від десяти до трьох відсотків до п'ятого покоління. На золоті ми ще маємо додатково п'ять відсотків до третьої глибини. Це крім своїх особисто запрошених п'ятдесят відсотків. А тепер собі уявіть, що якщо ви активна людина і запросили сто людей, а може ви запросите триста людей, у вас немає обмежень. По-перше, за кожного особисто запрошеного ви зразу отримуєте двадцять п'ять доларів.
А потім вам кожна особисто запрошена людина починає ще приносити додатково пасивний дохід у сумі п'ятдесят відсотків від чеку його пасивного доходу. Ну я ще такого не зустрічала ніде. І дивлячись на чеки людей, які вже в компанії два-три місяці, метчинг-бонус в десятки разів більший, ніж сам пасивний дохід. Ви собі можете уявити? Тепер, щоб не бути голослівною, дивіться, в нас є таблиця лідерів, так? Де ми бачимо рейтинг, це є сто, е, ну, сто людей, так, які найбільше мають особисто зареєстрованих. І на першому місці в нас американець Джефрі Аман, який має шістсот вісімдесят особисто зареєстрованих людей. Помножте на двадцять п'ять доларів, скільки він получив зразу по першому активному бонусу. А тепер собі уявіть, скільки він отримує по метчинг бонусу. Це є десятки тисяч доларів. Щомісяця, всього-навсього, при тому, що компанії чотири з половиною місяці. Я ще не зустрічала на своєму шляху взагалі за, ну, за весь час, що я живу, працюю і розвиваюся, я ще не зустрічала жодної компанії з такими шаленими темпами розвитку, з такими темпами дохідності і з такими цифрами виплат на початку. Компанія б'є всі рекорди. Зараз іде дуже-дуже сильний е, така хвиля, розумієте, вже захват ринку відбувається. Люди, які зрозуміли сутність, зрозуміли ідею і побачили, що тут може бути за рік, навіть до кінця року, розумієте, тут треба бути вже і зараз, не втрачати цей дорогоцінний час. На сьогоднішній день зареєстровано двісті вісімдесят тисяч по цілому світу. А уявіть, що буде до кінця року, а що буде за два, за три роки. У нас є живий приклад, це маркетплейс Amazon. Amazon так само починав з продажу книжок, і на сьогоднішній день в Амазоні є абонплата десять доларів. Всі учасники оплачують десять доларів, і це їм дає перевагу купувати продукцію по знижкам з бонусом. І на сьогоднішній день на платформі Amazon таких учасників, які щомісяця сплачують десять доларів, сто шістдесят один мільйон.
Ви собі можете уявити? сто шістдесят один мільйон людей щомісяця платить десять доларів. Але Amazon їм не платить за рекомендації. А LiveGood взяв оцю ідею, взяв оцю фішку і впровадив в себе з самого початку. Ска-, як нам сказали, станьте учасником клуба, запрошуйте нових учасників і получіть за це гроші. А потім ці гроші ви будете витрачати по своєму бажанню в нас на платформі або де-інде. Тому що тут на платформі є ще третій бонус. Це можливість купувати шикарну продукцію високої якості по цінам самим нижчим на сьогоднішній день на ринку. Це сімдесят п'ять відсотків знижки. Чому? Тому що продукцію не потрібно продавати, і продукцію ви хочете купуєте, хочете не купуєте. І за рахунок цього немає оцієї мережевої націнки, яка дуже-дуже, е, робить товар дорожчим. Розумієте? Давайте ми ж тоді подивимося, так? В нас на сьогоднішній день є представлена лінійка продукції, вона ще поки що дуже така невелика, але з кожним разом вона буде добавлятися і розширятися. І повторюся, Amazon починав колись з книжок, на сьогоднішній день там є все, а ми почали з здорового харчування, так, з вітамінів і мікроелементів, тому що на сьогоднішній день це найбільш востребований продукт на ринку світу. Зараз по всім параметрам саме продаж вітамінів і мінералів займає перше місце. І в нас представлена така сама необхідна лінійка, так? Ви можете на сайті ознайомитися, там все є. Вітаміни для чоловіків, для жінок, кальцій Д три, К два, ультрамагнієвий комплекс, білок. Давайте подивимося просто ціни, щоб ви розуміли. Ультрамагнієвий комплекс дуже класний, дуже шикарний препарат. Ціна для учасників клубу шістдесят капсул вісім дев'яносто п'ять в доларах. Роздрібна сімнадцять дев'яносто п'ять. А тепер давайте подивимося ціни від аналогів на ринку. двадцять вісім п'ятдесят і ще один представник, так, двадцять вісім дев'яносто. А в нас вісім дев'яносто п'ять. Більше, ніж в три рази, правильно? Тобто більше, ніж сімдесят п'ять відсотків знижки.
Наступний. Давайте подивимося, що в нас тут є. Протеїн, так, також дуже популярний. Це є, що в нас білок. Отже, ціна для учасників клубу, велика банка, замітьте, так, двадцять два долари, роздрібна тридцять чотири. І аналоги на ринку. Ми бачимо шістдесят доларів, так, і ще один у нас є представник шістдесят три долари, а в нас двадцять два долари. Ну, ціни просто, просто дуже-дуже хороші. Масло е, камедіоли, так, сі бі ді масло дуже зараз стає популярне, дуже набуває взагалі оборотів, має дуже класний ефект. Е, причому в нас сімсот п'ятдесят міліграм, зверніть увагу, ціна всього-навсього вісімнадцять доларів за сімсот п'ятдесят міліграм. А аналоги на ринку, причому, дивіться, п'ятсот міліграм, бачите, п'ятсот п'ятдесят і тут п'ятсот. п'ятсот п'ятдесят ціна дев'яносто доларів, а п'ятсот міліграм ціна вісімдесят доларів. А в нас практично на п'ятдесят відсотків більше, так, всього-навсього двадцять, ой, вісімнадцять доларів. Ну, це просто, знаєте, в якій би компанії людина не була, якими би БАДами вона не користувалася, чи в аптеці, чи в онлайн-магазині, але маючи можливість купувати по таким цінам, ну, я не думаю, чи хтось відмовиться. Причому, що це є тільки за вашим бажанням. Отже, давайте ми з вами тепер підсумуємо. Кожен учасник клубу отримує три переваги. Перша – це почати заробляти гроші вже і зараз, просто рекомендуючи даний клуб своїм знайомим, так, своєму оточенню. Другий, він є в будь-якому випадку, це зростаючий пасивний дохід. І третій бонус – це можливість при бажанні купувати продукцію, яка є в нас і буде додаватися, по дуже класним привабливим цінам. Тепер хочу вам ще наголосити, що незалежно, чим ви зараз займаєтеся, де ви зараз є, що ви зараз робите, не потрібно цього залишати, так? Тому що вся наша так звана робота, так, вона є повністю в онлайні, в інтернеті.
Дуже важливо, що якщо у вас буде активна позиція, ви отримаєте повну підтримку. Ніхто вас не залишає наодинці, тому що в нас командна робота. І ми зацікавлені в тому, щоб кожна людина мала результат, так, щоб у вас все вийшло. Тому що, ну, особисто для мене дуже важливо не то, щоб я заробила гроші, так? А для мене важливо, що тих людей, кого я запрошу, щоб вони побачили, що це легко, що це просто, що тут можна це все повторити. Тут не треба якихось там спеціальних знань чи навиків, так? Тут просто ми рекомендуємо. А насправді, якщо розібратися, ми в своєму житті тільки тим і займаємося. Ми всім завжди щось рекомендуємо. А тут ми даємо людям можливість покращити своє здоров'я в першу чергу і здоров'я своєї сім'ї не за всі гроші світу, і вирішити свої фінансові питання. І крім того, мати можливість отримувати пасивний дохід, справжній пасивний дохід. Так. Ще хочу трошки сказати про саму компанію, про її засновників. Так, це е, люди вже, ну, відомі, публічні, мали дуже великий досвід вже попередньо в мережевих компаніях, в кома-, в командобудуванні. Ось. Тому з цим ви також ознайомитеся на сайті. Я рекомендую, хто ще навіть не зареєстрований, не втрачайте час, зробіть це негайно, тому що безкоштовна реєстрація ні до чого вас не зобов'язує. Пройдіть повністю екскурсію по сайту і дивіться, скільки людей вже приєднується після вас, навіть після вас. І давайте ми ще раз подивимося, так, запам'ятали цифру, яка була? Я забула записати, було би цікаво. Дивіться, двісті тридцять тисяч вже вісімсот одинадцять, а було там сімсот з чимось, точно було сімсот з чимось. Тобто, дивіться, вже скільки це вже проплачених учасників добавилося, добавилося до нашого клубу. Отже, рішення приймати, звичайно, вам. Зараз перед вами відкривається унікальна можливість змінити своє життя і життя тих людей, які біля вас. А вирішувати, звичайно, вам. Відкриєте ви ці двері і війдете на цю тропу, так, чи залишитеся на тому місці, де ви є зараз. Тому, в принципі, все, що хотіла основне сказати, я сказала. З більш детальною інформацією, звичайно, що будете розбиратися в самому вже кабінеті. І